Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress. Що ж, приступимо. Так. Ось що ми тут маємо. Це у нас, я так розумію, відеокамера нагляду, камера-робот, не Wi-Fi, а яка працює від сім-карти, також має сонячну панель. Дуже, дуже цікава камера. От, бачите, замотана пупиркою, таки досить непогано. Я думаю, що тут і коробка доїхала ціла, як бачите, і все. Так. Дійсно, пакування дуже класне. Ось така камера. Не пам'ятаю вартість, посилання залишу в описі під відео. Але наразі немає можливості, здається, перевірити як, тому що у нас не працює сім-карта. Хоча зараз спробую. Інтернету у нас немає, Kyivstar не працює. Думаю, спробую вімкнути, чи хоча б вона працює. Так, ось, що маємо в комплекті. Ось така панелька. Ось така досить вона таку має, скажімо, вагу. Напевно, із-за того, що в ній вбудовані ось тут акумулятори, напевно. Плоскі елементи, можливо. Можливо, я помиляюся, але зараз це перевіримо. Так, що ми тут маємо? Виберемо саму камеру, кабель живлення U S B Type-C. Ось кріплення. Тобто одне кріплення і ось ще одне кріплення штативом таким. Ось саморізи, дюбеля. Так, все, більше нічого. Все класно доїхало. Мануальчик. Так, це ставимо в сторонку. Так, кріплення ось таке ми маємо одне. Так. Ну, як же цей ні, згодиться. Так, давайте подивимось, що у нас тут як камера вмикається. То, мені здається, що і тут акумулятори, тому що тут така вага відчувається, напевно, що і тут акумулятор. Так, ось кріплення одне у нас. Так, спробуємо його. Так. О, так. Дивіться, ось тут є U S B, ось Type-C порт. Так. І ось тут клавіша on-off. Але щось воно не вмикається, можливо, а. Дивіться. Це повзунок. Це у нас повзунок. Це не кнопка, це повзунок. Так. Ну і що? On. Ще нічого не працює. Можливо, вона повністю розряджена. А можливо, так. Що нам ще потрібно? Подивимося, де у нас... Ось тут карта пам'яті повинна вставлятись. Так. І сім-карта, до речі. Так. Здається, що є слот і той, і інший. Але наразі немає можливості перевірити. Можливо, пізніше зніму огляд. Хоча давайте хочу хоча б вімкнути, щоб вона у нас запрацювала.
Так, датчик руху. Хоча мигає. Бачите, червоним мигає, значить вона працює. Вона працює, значить акумулятори ось тут вбудовані. Так, але все ж таки. Давайте. А ні. Це кабель стаціонарний, а ось тут є вже свій кабель. Бачите? Нічого не змінилося. Ось, бачите, ось так. Тут наведу. Проблискує ось тут червоним, бачите? О, ось тут. Хоч з цим, хоч без цього. Бачите? Ось, мигає, значить акумулятори тут вбудовані. Ну що ж, немає як зараз підключити, тому я, напевно, знімлю другу частину, тому що ще одна їде камера, коли вже буде інтернет у нас працювати Київстара, і вставлю сім-карту, і тоді вже ми зробимо тест. А так, ну, такий не відеоогляд, а така розпаковочка, що в комплекті, скаже. Ось. А, можливо, до речі, то кріплення. Ось це. Це кріплення неможливо, а це кріплення для ось цієї е, пластини сонячної панелі. Я переплутав, напевно. Що. Ну, ось така вона. Така досить має вагу нормально. Але як тут по захисту від води, скажімо, я не знаю. Хоча треба дивитись, які вказані. Ну що ж, чекаємо другу частину. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.